Radio U A Chicago.
Російські терористи продовжують втрачати позиції під Бахмутом. На Бахмутському напрямку відбулося тридцять бойових зіткнень, а армія Російської Федерації триста разів обстріляла українські позиції. Безуспішні наступальні дії ворог намагався вести не лише у Бахмуті, а й за дев'ять кілометрів на північний захід від міста в напрямку Григорівки та Богданівки, а також за чотирнадцять кілометрів на південний захід від Бахмута в напрямку Іванівського та Предтечиного, йдеться у звіті американських аналітиків.
Підсумовуючи події за декілька останніх днів, за наші Зе Се У звільнили близько двадцяти кілометрів квадратних на півночі та півдні передмістя Бахмута. Водночас ворог дещо просувається в самому Бахмуті, вщент знищуючи місто артилерією. Крім того, ворог підтягує підрозділи професійних десантників, тримають важкі е- озброєння і, власне, тривають важкі бої з різним результатом. Про це зазначає ніхто інший, як заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона також закликає інформацію про хід бойових дій слід розглядати в комплексі всіх заходів оборонної операції і не виривати з контексту події, тому що, направду, це є ситуація складна і деколи наші колеги-журналісти висвічують це не до кінця об'єктивно.
Також не можемо не згадати про цих пекельних чортів, які своїми кігтями врізалися, всіп'ялися в цей Бахмут. От, власне, про вагнерівців. І от маємо повідомлення від командувача сухопутних військ, військ Олександра Сирського. Він відвідав захисників на передовій і розказав про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ось його пряма мова. Використовуючи принцип активної оборони, ми вдаємося до контрнаступальних дій на деяких напрямках під Бахмутом. У ворога більше ресурсів, але ми руйнуємо його плани, зазначив Сирський. Крім того, він нагородив воїнів, які творять новітню історію України.
Ми обрали найважчий шлях для контрнаступу, ми почали з Бахмуту, з того пекла, в яке нас хотів загнати наш ворог, але ні, мало того, не тільки не вдалося, вони ще за це й поплатяться. Слідкуйте далі з нашими новинами, друзі, ми продовжуємо.
Radio U A Chicago.